Риф по правому борту! Полундра! Так, бутилка ця мені покою не дає ніяк. Отстань. Не хочу я тебе трогати. Боже, а тут же ж було десь багато-багато скал таких. Як я тут проплив. Да, давай, потухне. Ну не скотина. Прикиньте, взяла і потухла. Так, мигає моя раколовочка. А, ні, не раколовочка. Просто маячок. Так, а тут, по-моєму, вже скал не було ніяких, якщо я не помиляюсь. Може, звісно, помиляюсь, але, по-моєму, нічого не було. Я так потихенечку, обережненько орієнтуюсь на те, що мені видніє. Скоти ідуть. Ідуть! Точно десь близько вже. Глаз там щось штормиться по повній програмі. Так, вирисовується, вирисовується камінчик. Так, камінчик по лівому борту. Так, все. Так, і скільки мені стане цей довбаний ремонт? Я там жахнувся непогано, хочу вам сказати. Так, прийшла. Давай, бабця, йди геть, не мішай мені. У мене тут свої справи. Приперлись. Нащо ти мені тут треба? Так, продали, продали, продали. Щось в мене не так і багато риби. Я думаю, у мене так багато вантажу тут. Щось нічого й нема. Так. Наш новий рибак, що таке? Тебе щось турбує? Так, ні, мене нічого не турбує, дядьку. Чесно тобі скажу. Мене турбує те, що я розвалив свій двигун і мені потрібно за нього віддати тридцять баксів. Оце мене турбує. На рівному місці. Так, і це, до речі, моя була перша поломка. Так, ось де мені можна сюди закинути. Це і ось це. Окей. Порядок? Все? Чи ні? Ага, отак от. Все, тепер порядок. І оце я можу закинути сюди. Що це? Це в нас сітка. Добре. Так, а, і це можу. Та ти що? Слухайте, я, я, я прям все зробив. Так, а це плюс два до двигуна. Так, і сюди дошка потрібна, а дошки в мене нема. Так, добро. І що мені це дає тепер? Так. А, що мені це дало? Це я, типу, можу поставити отак, виходить.